Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Зараз я буду реагувати на Старікову Христину з піснею Rise. Rise like a phoenix. Ну, давайте, да? Що мені треба сказати? Курс по мобільному монтажу. Давайте слухати. Мені здається, відривок, що сподобався, да? Нібито сподобався. Давайте зараз дізнаємось, як звучить повна версія цієї пісні. Нагадую, щоб ви писали свої думки в коментарях, мені дуже важливо також з вами комунікувати, також ми. І дуже багато чого виставляю в своєму телеграм-каналі цікаво. У нас там теж є чат. Ну, типу, підписуйтесь на мій телеграм, на мій інстаграм. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Готові? Я рекламу Джері Хейл перемотав. Можемо слухати тепер спокійно.
Синє разом,
Вау!
синє разом.
Боже, я почув синій corazón, а там синій боразон.
Ми руйнуємо стіни.
Я вже хочу сказати вау, хто робив саунд-продюсеру, хто робив інструментал цій пісні. Звучить дуже креативно. Це звук, коли ти пускаєш в реверб задом наперед один звук, потім ти його пускаєш в хол, потім ти його знову розвертаєш. Дуже круто. Потім мені сподобалось оце тікання годинника, який прискорюється. Цікаво, що так ніхто не робив. Да, дуже часто використовують цей, типа, клік годинника. Це не метроном, це просто клік такий. Він, до речі, дуже допомагає на лайвах. Ну, прикольно. Ну, креативно, вже інструментал, клас.
Серця яскраво горять, навіть найтемнішу ніч. А ми стоїмо всіма силами.
Поки що чуть-чуть якось куплет звучить дуже дивно. Є таке відчуття, що в ньому немає рим. Да, є таке відчуття?
Round the holy stone, we tie in unity we fall.
Я би, все ж таки, Ванечка зараз скаже. Я би це... Я би зробив дуже багато голосів. Типу, знаєте, як такий. Ну, не хор, а де багато співає людей. Так.
І такий в ревер, обратно. Я люблю ревер. Це дуже рятує багато пісень. Чого ви думаєте, я свої пісні, голос свій в ревер пускаю? Того що? Ні, це б звучало більш так епічніше. Це чуть-чуть сухо звучить. І ну чого? Ну чого в Україні бояться робити більше ревера, ділея, хола? Чого? Ну це ж звучить по-європейськи. Ну в Європі обожають там робити там такий ревер. Тут звучить обратно тихо. Чого у нас оці стандарти, от нас на радіо треба такий сухий майже вокал, і ми його майже робимо. Ну тобто, окей. Все, слухаємо.
Never let us fade.
О, хорошо. От як тільки почалась англійська мова, все стало на свої місця.
We are unbreakable together, unshakable desires, remarkable dreams and
По зведенню, по ефектам, все хорошо. Ні, ну, ревера не хватає. Ну тут можна було сильніше дати оцей ефект.
We fell, we stand, we rise together, we survive.
О, яку нотку хорошу взяла. Христиночка, молодець. Ой, боже, які у нас ці мелізми були. Ну просто Аріана Гранде просто нервово закурила в сторонці пачку Мальборо. <laughs> Тож, це перше прослуховування, да? Типу, ще, знаєте, воно ж потім ти ж переслухаєш ще раз пісню, потім тобі щось заїсть в голову, потім ти якось по-іншому розслухаєш пісню, потім в тебе появляться інші сенси в голові. І тут не можна, да, з першого разу. Да, в мене є пісні-фаворити, ви вже знаєте по моїх реакціях. Але все може змінитися, і це абсолютно нормально. Класно прослуховувати, класно давати, не відразу голосувати, наприклад, в дії, а переслухати. І потім зробити свій вибір. Це абсолютно нормальна практика.